Привіт! Ви цьогоріч плануєте вступ в університет, проте досі не знаєте усіх особливостей вступу 2024 року? Ми вам залюбки допоможемо, адже тут все просто. Щоб стати студентом УКД, вам потрібно прийти в приймальну комісію університету Короля Данила та взяти із собою свідоцтво про народження, ID-карту та довідку про реєстрацію місця проживання особи, документ про освіту з додатком, сертифікат про складання НМТ за 2022-2024 роки або сертифікат про складання ЗНО за 2021 рік при умові вступу на основі повної загальної середньої освіти, ідентифікаційний номер, оригінал військово-облікового документа, 4 кольорові фотокартки розміру 3х4, папку на зав'язках, мотиваційний лист для всіх спеціальностей. Зауважте, якщо плануєте вступ на творчу спеціальність – дизайн, архітектура, хореографія, сценічне мистецтво або музичне мистецтво, потрібно взяти участь у творчому конкурсі. Якщо ви вже визначились з майбутньою професією та готові поринути у вир студентського життя, приходь в УКД та ставай частиною нашої амбітної команди.